На наших восточных рубежах мы остановили сильнейшую армию континента. Ведь там против нас воюют никакие не шахтеры и трактористы, а, как мы показали всему свету, регулярные, вооруженные до зубов подразделения российских вооруженных сил. Надо откровенно признать, что мы обеспечили качественно иной, чем в прошлом году, хотя еще и минимальный уровень обороноспособности страны.
Аналогів немає ніде у світі.
У меня в руках два патрона. На первый взгляд они оба одинаковые, но один из них обычный, а второй с добавлением в порох конопли. Это улучшает его баллистические характеристики.
Зброя з конопель – це унікальна революційна розробка українських учених. До цієї хвилини про неї не знав ніхто, крім обмеженого кола фахівців та українських спецслужб.
Донецької республіки блокували Донецький аеропорт із вимогою «Ляшко, мотай додому». Так я є дома. Я приїхав додому. Моя мама родом з Луганщини, Донецьк – це Україна. Скрізь від Львова до Донецька, від Чернігова. Он дівчата підійшли в Донецьку живуть з Бахмача дівчата, Чернігівської області. Тому я дома. Коли мені кажуть «Ляшко, go home», то я дома.
От сидять представники комуністів, от сидять представники регіоналів, от шанований мною пан Єфремов. Олександр Сергійович, скільки років ви при владі? Вам не набридло, ви не втомилися від губернаторства, від інших посад і так далі? Ми кажемо, що країні треба максимум 200 депутатів Верховної Ради, а не 450 тунеядців-лоботрясів, які сидять, нічого не роблять, дармоїди. 20 тисяч пенсії отримують, по 20 тисяч зарплати отримують, пільги усілякі собі понабирали, на державних дачах живуть, давляться малиною по 670 гривень кілограм, коли народ не може кіло картоплі по гривні продати. І потім вони нам розказують про те, що вони вернуть страну народу. Тому ми пропонуємо скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Ми пропонуємо заборонити пенсіонерам...
Так а чому не до 100 тоді?
Можна й до 100, але я думаю, що це вже занадто радикально.
Так а може взагалі без Верховної Ради?
До речі, хороша ідея. В Об'єднаних Еміратах взагалі нема парламенту і живуть як у Бога за пазухою. А в нас 450 дармоїдів і тільки все гребуть під себе, забираючи в народу.
Пане Ляшко, одне уточнення.
Дозвольте, я закінчу. Да, будь ласка.
450 чи 400?
Ну,
Everybody fucking jump!
После отмены русского языка и парада героев фашистской Германии власти Латвии решили объявить войну России и ввести войска на территорию нашей страны. Так, 4 человека будут атаковать со стороны Камчатки, 3 человека в направлении Черного моря, 5 примут гражданство Казахстана и нападут с юга. Президент Андрис Берзиньш со своими министрами свиньей ударит с востока, а также 2 бойца спецназа отправятся в обход земли через США и атакуют Владивосток. Таким образом, по мнению Латвии, Российская Федерация будет окружена, и тактика хитрых латышей на этот раз сработает.
Слава Україні! Слава Україні!
Мене не, блядь!
Моторазір.
Та то є фотоапарат, не є якийсь. Що маєте файного сказати?
Хуй з мене звідкулась.
Що ви думаєте про село Пикуловичі?
Рагулі.
А Борщовичі?
А Борщовичі сказка. Чому ще хочеш?
Що ви маєте сказати Віктору Ющенкові?
Кому?
Президенту.
А що, хто такий? Я взагалі не знаю, нахуй не знаю.
А Юлії Тимошенко?
А вона хто така? Яка ляля?
Жінка Ющенка.
А президенту Джорджу Бушу?
О, блядь, в Америці?
Так.
Ну, хай дасть долярів.
А Путіну?
А Путін теж хай дасть рублів.
Я шукав саме тебе, пане вор.
Це чоловік з моїх видінь.
Ти сьомий син сьомого сина.
Усе необхідне заховане в тобі, сину. Хай він виживе!
Гарантувати, на жаль, не можу. Ласкаво прошу до світу, де легенди і кошмари реальні.
І в чому ж наша роль?
Ми воюємо з темрявою. Скрізь і завжди.
І як воювати з цим?
Ніяк! Тікай!
Моя сила росте.
Моя королева!
Світ людей буде розчавлений.
Зустрінеш відьму, знищ.
Чорна сила вже в тобі.
Я не такий, як ви.
І ми удвох будемо правити світом. Долучайся.
Покажи, що ти є!
С 26 марта в кино.
Сподіваюсь, усі готові.
Рома, нерви здають?
Ні.
Чую, здають.
Я все одно не розумію, нащо ми це робимо? Думали, крутіше вже не буде, га?
Я пішов.
Зацінили?
Домінік Торетто, ми не знайомі.
Та я це виправлю.
Лондонські гріхи наздогнали нас.
Пам'ятаєш Оуена Шоу? Це його крутий старший брат.
Він полює на нас.
Остання робота.
Тато їде на роботу.
Цей світ не визнає твоїх правил. Хоч не хоч, а твої приятелі тепер у ньому.
Це не приятелі, це моя сім'я.
Форсаж 7. У квітні 2015-го.